Вітаю вас, дорогоцінні! Нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Скоро буде 30 років, як доктори теології та священники Салтаненко Юлія та Станіслав служать Ісусу Христу. Господь знайшов їх, коли їм було по 20 років. Він надіслав їх у регіон, де тільки закінчилась війна. Тому пастори знають, що за служіння у такому регіоні. Бог заснував там церкви і потім надіслав Юлію та Станіслава до Одеси, де теж заснували місію Слово Боже. Церква Слово Боже велика, славна. Вона впливає до краю землі Євангелія Ісуса Христа. Але вже понад 2 роки вона не може збиратись у будівлі, тому що є загроза постійних обстрілів життю людей, і люди гинуть теж. Але попри все, церква зростає, скільки людей рятуються. Тому напишіть мені у коментарях, якщо ви хочете приєднатися до онлайн-церкви, бо у вас немає церкви. Понад 600 споруд, храмів, релігійних, культових зруйновано в Україні, і це тільки офіційні дані, а так то значно більше. І тому зараз із-за цього багато людей не мають християнського спілкування, не мають щоденного молитов, вивчення Слова Божого. Але попри все, церква зростає. Приєднуйтесь до нас, напишіть мені, щоб підключитися до онлайн служіння кожного дня. Хай Господь благословить вас, і ви отримуєте це Боже благословення, тому що будете під Його захистом і під Його покровом у Його домі, в церкві. Амінь.